Долучимо до ефіру ще одного спікера Олександр ГАПОН, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Добрий день, пане Олександре.
Доброго здоров'я, пане Олександре.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, чи дійсно є у фермерів наших українських сьогодні розуміння те, якою ситуація буде влітку, якою ситуація буде восени, тому що те, що зараз відбувається з продажем зерна у ЄС, ну такі певний туман трошечки напускає на те, якою ситуація може бути в майбутньому.
Ну, почнемо з того, що на Європу ми відправляємо трохи менше 10% від нашого збіжжя, яке експортувалося в минулому році. Основне йде це південним коридором Чорноморським, по Чорноморській ініціативі. Як вплине саме ситуація з забороною на Євросоюз експорту нашого зерна? Я думаю, що вплине, але не суттєво. І цього треба було очікувати, бо протести ці йдуть вже більше півроку фермерів в Євросоюзі. Всі чекають велику угоду між Євросоюзом і Україною з приводу експорту зернових через територію Євросоюзу і саме в Європейський Союз. 25 квітня в Люксембурзі буде засідання комісії, Єврокомісії з цього приводу. 5 країн звернулися до Єврокомісії з цим питанням, що далі робити. Тобто Єврокомісія сказала, що це не ваші компетенції забороняти експорт зернових. Ці 5 країн сказали, що в нас є в статуті записано в Євросоюзі, якщо є загроза безпеці, в тому числі жителів країни, вони знайшли заборонені пестициди в нашому зерні. Ну, це був як привід. Україна не має дотримуватися за законодавства Євросоюзу, бо вона не є членом Євросоюзу з пестицидів. Але в декількох партіях вони знайшли ті пестициди, які заборонені. І це було формальним першим приводом для заборони експорту зернових. Як вплине, побачимо, але не, я думаю, що вплине, але не суттєво. Є дуже багато проблем, які вплинуть більш вагомо.
Пане Олександре, а стосовно, от ми говорили про розмінування, цю проблему, у нас от Ілля Несходовський згадував так само класний приклад на Харківщині, де чоловік, ну там не власноруч, не знаємо як, але сконструював машину, яка йому допомагає власними силами розміновувати поля.
Розміновувати.
Так, наскільки проблема розмінування досі є актуальною і критичною?
Я думаю, навіть якщо війна закінчиться завтра, ця проблема буде актуальною ще більше 5 років, це точно, а за оцінкою міжнародних експертів до 10 років. Дуже, дуже велике мінне забруднення, Дуже багато на Харківській області, Херсонській області. Від цього страдають фермери і навіть зараз не виходять в поля і не вийшли в поля на тих територіях, де військові не рекомендують це робити. Це якраз то, про що я говорив, це одна з тих причин, які вплинуть в наступному році на врожай і взагалі на роботу фермерів і великих аграрних холдингів. Друга проблема – це менше стосується великих аграрних холдингів, більше фермерських господарств, невеличких, там, грубо кажучи, там до 3-5 тисяч гектарів землі. Це фінансова проблема, бо реалізація збіжжя в цьому році, вона йде, ви бачите, як Росія затягує нам Чорноморський коридор, як це впливає на наших фермерів. Вони недоотримують прибуток і не зможуть вкладати кошти в повному обсязі виробництва зернових.
А що стосується, вибач, що стосується, пане Олександре, представників малого і середнього аграрного бізнесу, якщо от за хвилину резюмувати стан справ станом на зараз, які основні проблеми, які перспективи?
Основна проблема, я сказав, це недоотримання коштів з урожаїв минулих двох років, вже можна сказати, бо позаминулого року врожай тільки збули, минулого року врожай ще лежить на складах, а сіятися треба було зараз. Зараз треба буде вносити засоби захисту рослин, підживлювати збіжжя, потім буде йти уборочна кампанія. Для цього всього потрібні кошти. І знову зерно ляже на склади, бо Росія блокує 2-3 судна, які проходять українських в день через Чорноморський коридор, там, де має проходити зараз 10-15 судів. І вони відставляють, бо у нас випадок 11 квітня, коли взагалі відставили всі українські суда, жодне судно не пройшло. Це є великою проблемою. Я вже декілька разів говорив про те, що треба вести прямі перемовини з Туреччиною ООН. Росія вже декілька разів погрожувала, що вона вийде з зернової угоди, але після того, як Туреччина сказала, що все рівно завтра кораблі попливуть під нашими прапорами з їхніми військово-морськими силами, вона все рівно погоджувалась. Тому треба працювати напряму. У нас немає з Росією ніяких угод, нічого вони зробити з цим не можуть. Нам треба більше працювати з ООН і Туреччиною, щоб саме три країни – Туреччина, Україна і Організація Об'єднаних Націй – доглядали судна, бо таким чином у нас накопичується з кожним місяцем все більше і більше збіжжя на складах. А це впливає на наших саме дрібних фермерів. Якщо холдинги можуть прокредитуватися, в тому числі в Європі, мають кредитні лінії навіть зараз під час війни, то дрібні фермерські господарства цього зробити не можуть.
Дякуємо вам дуже за ваші коментарі. Поспілкувалися б ще більше, але просто часу у нас вже бракує. Дякуємо. Олександр ГАПОН, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея».
Дякуємо дуже. До нових зустрічей.